п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня цього року на прикордонні між Україною та Польщею пройшли уже традиційні європейські дні добросусідства. Це щорічний захід, організований Фондом духовної культури пограниччя, вже понад двадцять років об'єднує українські та польські громади, які історично та духовно пов'язані між собою. В нашій студії Оксана Береза, голова Белзької територіальної громади. Для, вона для того, щоб розповісти, як же саме відбувалися Дні добросусідства цього року. Пані Оксано, раді вас вітати в нашій студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, найперше дякую за запрошення, за можливість розповісти про Белщину і Дні добросусідства, зокрема.
Ми, власне, ще перед ефіром з'ясували, що це така унікальна історія якраз для вашої громади. Тож, якби вас попросили пояснити, що ж це таке, оці дні добросусідства, то що би ви розповіли?
Ну, розуміємо, що в різні історичні епохи кордони змінювалися між нашими народами, і так склалося, що таке село Корчмин, воно фактично було перерізане кордоном. І саме в цьому місці кожного року державний кордон прикордонна служба України і Польщі відкриває. Є можливість закордонними паспортами перейти простим громадянам як на одну, так і на іншу сторону. І, власне, все це відбувається в формі таких пам'ятних заходів. Отже, в перший день в основному переходимо ми на польську сторону. І є такий священник Української греко-католицької церкви у Любліні, отець Стефан Батрух. Отже, він це все фактично започатковував і був таким фундатором. Ми маємо молитви у різних місцях, там, де є поховані наші предки, на могилах українців. Воно більш таке релігійне, а вже на наступний день вже приєднуються до нас представники гміни, всі бажаючі, і перетинають в зворотньому, тобто на українську сторону кордон, і ми вже маємо теж частина це є служба, літургія, де цього року був владика Петро Лоза, і патріотичне віче, де
Пані Оксана, я, мені так подумалося, що ваші заходи Дні добросусідства – це, можливо, єдиний спосіб перетнути кордон поза межами офіційних пунктів пропуску. Але все ж таки ми вже з'ясували, що ця традиція, хороша традиція, існує майже два десятки років. А що змінилося за останніх, принаймні, чотири роки, коли в Україні точиться повномасштабна війна?
останні чотири роки вже ці заходи мають такий більш скромніший характер, більш такий молитовний і, можливо, ну ми, ми такі маємо патріотичні пісні, віче, хвилина мовчання, щоб вшанувати наших героїв. Бо попередні роки до війни це доєднувалося до, по програмах до цього заходу і Львівська обласна рада, Львівська обласна державна адміністрація.
Також допомагали коштами для таких більш масових заходів, пишних святкувань. Ну, розуміємо, що зараз такий час і ми мусимо ці кроки робити добросусідські, обов'язково їх не можна минати, але ну, в час такий, відповідно, менш такі пишні заходи. Але хочу сказати, що під час ковіду лише в деякі роки, ну, не можна було це здійснити, бо кожен по свою сторону ці заходи мав. Але під час війни ми це все відновили і, на жаль, так.
Мушу це сказати, що не буде відкриттям чи новиною, що стосунки поляків та українців знову заходять, назвемо це так, в гарячу фазу. Сприйняття українців у Польщі є одним з найгірших за останні роки. Чи відбивається, відбивається це якимось чином на організації заходів? Що говорять про це учасники делегації, власне, з Польщі, з цієї сторони кордону?
Ну так, пан Віктор, не буде новиною, попри дуже часто різкі політичні заяви, попри складну історію. Між Белзькою міською радою і гміною Ольхувек Томашівського повіту склалися досить дружні відносини на місцевому рівні, то є прикладом на вищій рівні, оскільки ми маємо повне розуміння з нашими колегами щодо будь-яких тем. Ми навіть цього року наша гміна і наша рада і їхня гміна проголосували і підписали офіційне партнерство. Тому то є такий досить непоганий крок. Хоча е, дуже багато є е, таких, ну ми їх називаємо проплачених російських активістів, які особливо навіть е, перед тими днями добросусідства дуже так масово е, активізувалися на сторінках, офіційних сторінках тої ради, Ольхувек і інших новин. Дуже такі, ну, нісенітниці і бруд лили, але тим не менше ми толерантні, наші колеги толерантні. Дуже було приємно чути від представника, це є голова ради гміни, е, е, виступав у нас, і дуже було приємно чути, що ми цінуємо те, що ваші хоробрі е, воїни тримають фронт, бо і наша вітчизна була би в дуже великій небезпеці, якби фронт в Україні посипався. Тому, направду, то є виправдано часом.
Цінно розуміти, що наші сусіди, західні сусіди розуміють це, розуміють внесок української армії в безпеку усієї Європи. Заходи відбуваються на території, розділених державним кордоном польського села Корчмин та українського Стаївка. І е, мені дуже цікаво, чи спілкуються і як спілкуються сусідні громади між собою, звичайні громадяни України і звичайні громадяни Польщі, як вони підтримують стосунки і чи вплітається туди оця політика, про яку ми щойно говорили.
Дуже добре спілкуються. З польської сторони жителі на велосипедах перетинають, мандрують собі нашими селами, роблять закупи в наших магазинах. І Дуже багато є родини, родичів. Одні до других йдуть на цвинтарі, одні йдуть до других в хату, в гості, тому до, досить просто і досить добре. Але російська пропаганда працює. З кожного року, от я так відчуваю, кожного року більше. От цього року я відчула, що ще більше, масовіше, проплаченіше вони це все відпрацьовують.
Хто мав би робити, хто мав би пояснювати абсурдність тих тез, які росіяни масово закидають е, для того, щоб розсварити поляків та українців? Чи відчуваєте ви брак е, активності держави, чи це могли, мали би робити українці та поляки на місцях?
Ну, треба признати, що ми програємо інформаційну війну. Е, треба, е, треба інформацію давати по обидва сторони, і дуже важливо, щоб ця інформація йшла від органів влади, як по польську, так і по українську сторону, бути максимально дипломатичними і толерантними, але направду от е, і на рівні гмін, і повітів, бо ми маємо якісь різні такі робочі візити, навіть коли були е, страйки на кордонах під час зерна і так інше, е, коли ми приїжджаємо в повіт і нас зустрічають і починають з вибачень, що то не є загальна думка в Польщі, але чомусь в них так складається, що в них що не вибори, то загострюється українське питання.
Ви вже згадували про те, що ваша громада, та, яку ви очолюєте, має партнерські зв'язки із гміною Ульхувек Томашівського повіту Польщі. У чому реалізовується це партнерство? В чому воно полягає?
Ми тільки цього року е, маємо це офіційне партнерство, е, ну, бо попередній вид гміни був такий досить е, в своїх висловлюваннях непростий. Е, Тому ми тільки починаємо з ними працювати, але хочу сказати, що ми маємо теж е, недалеко підписане партнерство вже дуже давно з гміною Белжиць. І ми маємо з ними, е, зараз будемо починати реалізувати, вже фактично почали реалізовувати. Ми перемогли спільно у е, проектах Євросоюзу Україна, Польща, Інтерект, і вона, по нашу сторону буде відбуватися будівництво очисних споруд. То мільйон євро грант, то для нашої громади досить позитивно. Тому ми вже мали такий позитивний досвід з тою гміною, ще маємо партнерство і надіємося, що так помаленьку <laughs> будемо розвиватися.
Пані Оксана, мабуть, на завершення нашої розмови у мене таке дуже загальне питання. Що мали би брати у приклад посадовці обох країн, як Польщі, так і України, аби партнерські зв'язки сусідніх країн була б хоч трошки подібні на стосунки сусідніх вашої громади і сусідніх польських громад? Що би ви порадили нашим топ-чиновникам та посадовцям?
Ну, бути щирими, дипломатичними і толерантними. Історію залишити для істориків, бо ми в ті часи не жили. Можемо припустити, що по обидві сторони, коли відбувалися війни, десь була агресія, але правда має бути правдою для всіх, а не тільки однобічною. Ну і, власне, як казав Папа Римський Іван Павло Другий, пам'ятаємо і прощаємо. Ми не побудуємо майбутнє, якщо будемо оглядатися назад.
Абсолютно погоджуюся з цими словами. Оксана Береза, голова Белзької територіальної громади, була гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про унікальну традицію, про дні добросусідства, які об'єднують сусідні громади Польщі та України в ці п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня.